Звільнену частину Курської області знищать килимовими бомбардуваннями.
Вот надо их окружить и уничтожить все.
Літаки летять, будем всіх бомбить.
Мадам Кадиров погрожує українцям золотими кулеметами.
Испугались?
Обосрался.
Лукашенко стягує свої війська на 4 позиції поблизу України.
Четыре позиции, я сейчас покажу, карту привез.
Аналоговнєтне оружие не до держави. Рятуйтеся, хто може.
Плюс обшито со всех сторон. Двери еще доработанные, там металл дополнительный.
Ну нахер.
Всім привіт, це КРІНЖОВОСТІ тут про російське безглуздя та абсурд. У лютому 22-го року російська пропаганда суворо погрожувала знищити Україну за 3 дні.
И Киев будет взят так быстро?
1,5-3 дня.
2 дня, а потом падение города.
І ось на третій рік Великої війни ці ж самі пропагандони вливають у вуха своїм біомасам вже геть інше. Тема тижня – Курську АЕС не здамо.
Никакой станции даже близко Зеленскому не видать.
Так і хочеться запитати у пропагандистів Путіна: ви там як? Нормально? Ми не знаємо, як далеко ЗСУ перебувають від Курської АЕС, але на ній вже з'являються незрозумілі символи.
Твою мать, блядь! Что у вас здесь происходит?
Починають ставити незручні питання російському диктатору і куряни, які дуже швидко перевзулись і зрозуміли, що війна – це погано.
Люди гибнут. Требуем ухода поста президента России.
Пацан, ты что, бессмертный?
Взагалі не здивуємося, якщо цей дід вже десь за містом природою насолоджується.
Не поняли, да? Это Россия!
А взагалі він підійняв важливу тему – захист русского языка.
Не достигла цели денацификации.
Денацификации.
Що він там сказав? Денафікація? Здається, нам ботексний карлик не там захищає русский язык.
Кто как обзывается, тот так и называется.
Картопляний фюрер Лукашенко стягує свої війська на кордон з Україною. Ми пам'ятаємо 4 позиції.
А я сейчас вам покажу, откуда на Беларусь готовилось нападение. Четыре позиции, я сейчас покажу, карту привез.
Цікаво, він дійсно думає, що його хтось боїться в країні, яка довбає Росію дронами на тисячі кілометрів в глибину та вводить війська в Курську область? Та ми тут вже.
И настолько преисполнился, что я как будто бы уже 100 триллионов миллиардов лет проживаю на триллионах и триллионах таких же планет.
А ось кого дійсно треба боятися, це мадама Кадирова. Якщо ви не в курсі, то це синочок Рамзанчика Дондоновича.
Дон, диги, диги, дон, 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 Диги дон дон дон.
Так ось його синок показав, як треба стріляти із золотих кулеметів. І це в той час, коли на Курщині строковики в трусіках сидять без боєприпасів.
Шойгу! Герасимов! Где боеприпасы?
Але хай не хвилюються, депутати Госдури знають, як їх врятувати. Треба просто все зрівняти з землею.
Вот надо их окружить и уничтожить все. Просто ковровым, понимаете?
В мережі воюють батьки руських срочників, які героїчно здаються в полон на Курщині, і командир спецназу Ахмат Лапті Аладдінов.
Когда сейчас родители этих срочников пишут петиции в интернете о том, что у них нет связи детей и что они их ищут.
А зачем вы и ваши дети нужны этой стране?
У нас логічне питання до цього чеченського шакалу. Коли росіяни прийшли з війною до Ічкерії і бомбили Грозний, де був він і чому не допомагав своїй країні?
Вы не понимаете, это другое.
Слово «паляниця» доставило окупантам чимало клопоту з початком Великої війни. Ну ніяк вони не можуть його вимовити.
Поляница.
Скажи, паляниця.
Та ми не відстанемо від них із цим словом. Ось, наприклад, цього тижня відбулося бойове застосування українського реактивного дрону ракети «Паляниця».
Ну, мені подобається, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають.
Хай тепер бояться не тільки слова, але й його вибухової потужності. Скрізь у них тепер буде бац.
И бац, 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 брить.
Від такого бац росіяни рятуються як можуть. Наприклад, обтягують нафтопереробні заводи сітками від дронів.
Заебись. Четко. Умеете, могете просто.
Путін югент на тимчасово окупованих територіях Запорізької області. Посіпаки Кремля вчать патріотичному вихованню наших дітей, готуючи їх до бойових дій. В принципі, нічого дивного, все як вони люблять: з-за парти одразу в окоп за інтереси імперії. Справжнє гетто замість колись квітучого Мелітополя. Люди повідомляють, що всі вулиці, крім центральних, не прибирають, а траву не косять навіть на дитячих майданчиках.
Ладно, и так сойдет.
Тож не втрачайте здоровий глузд, побачимось у наступних випусках.